третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року на базі ліцею «Живе слово» міста Львів відбувся соціальний захід для дітей, родини яких через війну зазнали травматичного досвіду внутрішнього переміщення і потребують підтримки. Учні школи майстерно і вправно ілюстрували присутнім інтерактивну лялькову виставу та виконували християнські пісні зі змістом надії і потішення. Гостям вручили також подарункові набори канцтоварів, придбані за кошти благодійної організації «Адвентистське агентство допомоги і розвитку», котра від перших днів війни опікується постраждалими родинами. До присутніх у залі також звернувся представник експертної ради Національного реєстру рекордів України. Павло Горішевський повідомив, що за підсумками дві тисячі двадцять третього року ліцей «Живе слово» номіновано в категорії «Людські досягнення» за найбільшу кількість заходів соціального служіння, здійснених на базі закладу приватної освіти. Пан Павло урочисто вручив почесний сертифікат, наголосивши, що попередня перевірка не виявила аналогічних рекордів в Україні. Освітня місія та соціальне служіння – це два крила, завдяки яким долає війну об'єднана спільнота учнів, працівників, батьків та партнерів ліцею «Живе слово», зазначили в адміністрації школи. На завершення заходу засновники ліцею побажали присутнім та рекордсменам надалі активно наслідувати приклад Ісуса Христа в самовідданому і безкорисливому служінні Богові та людям.